Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нарешті, нарешті це сталося, і я можу похвалитися вже повноцінно в такому правильному вигляді і розказати так трішечки більше може про ці будиночки для комах. Чому нарешті? Бо це вже третій будиночок. Не так третій будиночок кількісно, як третя моя спроба поселити в себе, привабити так до себе на ділянку і якраз за допомогою таких будиночків корисних комах. Вони називаються будиночки для комах, готелі для комах, в залежності який розмір. Оскільки я починала з таких досить малесеньких, то оцей ось, який зараз в кадрі, його цілком можна назвати готелем для комах, бо він набагато більший, аніж ті малесенькі. Розмір я не впевнена, чи має значення, але я не знаю, що має значення, бо в мене були спроби маленькі, потім отам такий трішки більший білий, він стоїть зафіксований на землі, а не прив'язаний, наприклад, до сітки чи до труби. І все ніяк мені не вдавалося. Тобто я їх ставлю, я там, звісно, давним-давно вже інсектицидами біологічними обробляю, але не будиночки, а троянди біля них. От, може, це щось впливало, не знаю, але ніяк нічого там не заселялось. І ось нарешті я, як і багато, чи як класична папуга, десь там в інстаграмі хтось вподобав, хтось похвалився, і я вже зразу туди, ого, яке гарне, і мені таке треба. Звісно, він виглядає дуже цікаво порівняно з тими будиночками, які в мене були найперші, коли є однотипні, мається на увазі самий звичайний будиночок і трубочки для бджіл осмій. От, цей виглядає престижніше і цікавіше, так, якось, ну, не те, що привабливіше, але цікавіше. Відповідно, він мені подобається, як він виглядає і загалом, от, як прикраса так, для саду, прикраса для двору. І, звісно, найперше я б хотіла, щоб він, оцей будиночок чи готель для комах, він виконував свою функцію. І оскільки дуже багато людей повиїжджало після повномасштабного вторгнення за кордон, от, і в тому числі квітникарів, а квітникарі, які, наприклад, мали канали свої також, чи в Інстаграмі були дуже активні, вони гуляють далі десь там за кордоном, в Німеччині, Швейцарії, чи там Швеції, десь в якихось нордичних країнах. І от дуже часто вони якраз своїх прогулянок показують отакі ось будиночки для комах. Ну там це готелі для комах, там дійсно це величезні, 1,5 на 1,5, величезні такі, якби, ну, будинки, так, дуже-дуже різноманітні і дуже всього там багато. І ось чому я так зраділа, бо вчора я вчергове робила обхід своїх володінь, <laughs> подивитись на троянди, що там з ними, як там вони. І підійшла ж до будиночка, думаю, ну гляну, що тут, може щось поправити, бо загалом це я купила в інстаграмі. Будинки для комах так і називаються, не дешеве задоволення, не надто дешеве, я б сказала, але думаю, ну куплю, бо дуже-дуже гарне, дуже привабливе. От, і, відповідно, подивлюся, що до чого. Але скажу, що воно не зроблено ідеально, тобто на ті гроші можна би було, в принципі, постаратися краще і зробити набагато толковіше, набагато надійніше. Чому? Тому що найперше отут уже ось, може не тут, ні, отут, вже повідпадало, ну, от воно закріплено найімовірніше було будівельним степлером, одна частинка вже відпала, так? Тут воно так досить вільно ходором ходить. Ззаді воно з'єднане не якось так надійно і стабільно, а зафіксовано клеєм. Тому я не впевнена, наскільки воно буде довговічне, подивимося. Але що я побачила? Я побачила нарешті закупорені трубочки. І це означає, що хтось нарешті полюбив цей будиночок. Ось приклад, ось права сторона, 4 трубочки, вони повністю замазані. Я не знаю, чи видно це через камеру. Мені так виглядає, що видно, що передає камера. Вони замазані таким, ніби, ну це не глина, а ніби такою якоюсь сумішю так землі. Видно, що таке сірувато, темнувате. І коли я тут стояла і дивилася, невже це сталося? При мені прилетіла бджілочка, якраз ось сюди, ось вона прилетіла. Чи сюди? Ні, сюди, отут світліше. Прилетіла, значить, я стою, не знімаю, просто дивлюся. Вона прилітає, отут покопошилася, покопошилася і відлітає. І я бачу, що вона принесла, вона якраз заліпила і далі полетіла знову ж брати, напевно, наступну частинку і знову заліплювати. Бо тому що сьогодні воно все одного кольору, бо був дощ, така гарна злива, і, відповідно, воно, напевно, і під кутом якось падало. Тому воно все такого темного кольору. А вчора були всі-всі-всі майже оці ось такі комірки, які зайняті вже так, вони були такого світлішого кольору, а ота якраз, що бджілочка прилетіла при мені, вона була темного кольору, тобто глина ця чи суміш так, того матеріалу їхнього будівельного, він був <clears throat> вологий, бо вона якраз з ним працює. І ось є ця бджілочка осмія, тобто в оцих ось отут, видно, вже закрита, тут трубочка закрита, тут зверху теж закриті трубочки, вони вже почали поселятись. І я дуже цьому тішуся. Бо я знаю, що продають тих бджіл осмій, але коли я купляла цей будинок, я трішечки розпитала, вони кажуть так, що вони загалом живуть в дикій природі, і якщо у вас хоча б є кілька дерев, то вони мали би й самі поселитися. В мене тут дикої природи дуже багато, фактично вся дика природа, і я вирішила, що мені якраз тут вони заселяться дуже-дуже прекрасно і чудово. Тому Якби надіялась і чекала. Хоча, з іншої сторони, розпитувала ще кількох людей, і вони казали, що можна придбати собі цих бджілок. Бачила, що продаються бджоли осмії. І я вже навіть була на тому етапі, що може я ще трішки почекаю, бо в них теж є певний період, коли вони заселяються. І якраз наголошувала на тому, що от квітень-травень це якраз час, коли бджоли осмії собі шукають будиночок, де вони хочуть заселити. Не будиночок, не будиночок, а оці ось місця, так, трубочки, де вони планують заселятись. І це саме той час, який їм потрібен, саме той місяць. І ось коли я знімаю, прилетіла бджілочка, ай, втікла. Ось вона краса, бачите, при мені відразу в живому етері. Ось вона прилетіла, оце та бджілка осмія. Тому, знову ж, я думала чекати, але думала і якби план Б, що не надто довго я чекатиму, а візьму та й придбаю. Ось вона щось там щісує, може вона якраз зараз і принесла цей будівельний матеріал, так, і робить, закупорює. Я не буду дуже сильно приближуватися туди. Так, щось працює, щось точно принесла. Он ворушить, ворушить хвостиком, зчісує лапкою. Кажу, не буду дуже приближувати, адже не хочу порушити їй ту роботу, бо це теж час, вони теж трудівниці. От, і так, не відволікаю. Але вона вже полетіла. Тому ось так. Ось я так зраділа. Знову ж, оці ось дірочки, це я вже знаю, для бджіл осмій. Що тут іще може поселитись, не знаю. Надіюся, що сонечки, божі корівки так поселяться. Надіюсь, золотоочки. Тобто тут є різні, як ви бачите, всілякі ось наповнення. І ці наповнення це якраз і є ніби як універсальність, ну не універсальність, а розмаїття чи різнобіччя до того, що тут різні всілякі можуть комашня різна поселятися. Не знаю, що саме в чому, але в мене ще виникло таке питання, чому саме тут мають поселятися осмії, а не, наприклад, оси, так? <laughs> Чи шершні. Шершні в мене тут теж були, звели гніздо в соломі моїй в тюках. Ну, це, звісно, не хочеться такого, але я не знаю, як вони так собі розуміють, що саме корисні тут мають поселитися, а не якісь ті трутні чи ще щось таке. Може, ви знаєте. Тому ось так, ось така моя радість, маленькі радості нашого теперішнього життя і нашого сьогодення. Хай навіть якась комашечка тут прилетіла і поселилася, вже мені втіха, що я все-таки дочекалася. Недаремно я так лупалась у скалу, ну не так сильно, але пробувала, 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 надіялась, надіялась, чекала, і все-таки це здійснилося. І навіть бджілочка та осмія потрапила сюди в кадр. Чому я так хочу? Так? Ну, бо я на біозасобах і, відповідно, комахи, які, ну, якби, є корисні комахи для нас, помічники, а є, звісно, шкідники. Шкідники такі, як на мене, ці оленки всі, оці бронзівки і так далі, і так далі. От, а попелиця вже дуже повним ходом на троянді паразитує. От, а ось такі бджілочки і Сонечки і золоточки і так далі, вони якраз нам допомагають справлятися проти тих кліщів. Я знаю, що ще оці ентофаги чи ентомофаги і ще заселяють проти кліщів, що борються. От ось отаке. Ось отаке. Я дуже надіюся, що буде в мене воно приживатися і допомагати мені в моїй біологічному підході до боротьби зі шкідниками. Тому така радість. Дякую вам дуже за увагу. Дякую, що вислухали. Поділіться своїми знахідками, отакими ось, як у вас вдалося, як у вас заселяються, чи планували, чи маєте. Буду вдячна за будь-які коментарі. Звісно, дуже вдячна за активність під відео. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!